І так, ви проектна чи проектно-монтажна компанія. У вас є в об'єкті, е, є в проектах е, об'єкт е, п- приватний будинок, і потрібно зробити систему вентиляції. Але хотілося б, щоб вентиляційна установка знаходилась на горищі. Наприклад, навіть в не, на неопалюваному горищі. Знайомтесь, виробник komfovent, вентиляційна установка Domekt C F сімсот з пластинчатим рекуператором. Має розумну вбудовану систему керування C шість M. Повністю готова до монтажу. Вам залишається під'єднати повітропроводи та подати живлення. Ну і, звісно, вже і інтернет, куди без нього. Тобто, якщо об'єкт приватний будинок, потрібно розмістити вентиляційну установку на горищі, будь ласка, у komfovent є таке обладнання.